Доброго дня! Ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш, но спочатку підпишись на наш канал, постав лайки. А тепер давайте послухаємо вірш. Що ти зробив за всі ці роки? Добився ти чого в житті? Які робив ти перші кроки? Чи досягнув своєї мети? Скажу тобі, я йшов до цього. Я всі роки мрій віддав. Не треба нам було чужого. В руках я сам себе тримав. Тепер є чим мені пишатись. Тепер я маю, що хотів, продовжую знов розвиватись. Багато кроків я зробив. Якщо тобі сподобався цей вірш, ставимо лайки, підписуємось на наш канал Авторські вірші. Не забуваємо, а ми їдемо далі.